Ексміністр Румунії Андрей Марга, який востаннє працював в уряді у дві тисячі дванадцятому році, зробив заяву про потребу поділити частину території України між Росією, Румунією, Угорщиною і Польщею.
Da Bulgarii se poate renunța și astăzi chiar ea trebuie să votul o clasă politică în condiție democrație.
Про це політик заявив цього тижня у виступі на книжковому фестивалі в одному із міст Румунії. Втім, про промову Марги стало відомо вихідними, коли на неї звернули увагу румунські медіа.
Nu e posibil democrația. Personal am studiat
Як повідомляє видання «Українська правда», у відеозаписі політик стверджує, що вважає неприродніми кордони України. Тож політик зазначає, що Україна має віддати свої території: Закарпаття Угорщині, Галичину Польщі, Буковину Румунії, а Донбас і Крим Росії.
Doi, democrația, dacă nu e făcută, Trebuie să cucerim condizie, soarele consecințe
Мовляв, це все території інших держав, не України. Він також заявив, що Румунія має триматися трохи далі від війни, що війна завершиться безпековою угодою С Ш А, Китаю, Росії та Є С, а також запевнив, що Україна нібито далека від демократії.
în spune că deci, personal sunt pe ideea aceasta, se vedem pace ușor în condiții de pace, în condiții de înțelegere.
До слова, як відомо, Румунія офіційно підтримує Україну в опорі російській агресії.